Добрий вечір, або день, або ранок. Незалежно від того, у який час ви це дивитесь, сподіваюсь, що час, який ми проведемо разом, буде для нас корисним. Сьогодні я буду демонструвати техніку якоріння. І не лише тому, що мій рок-гурт зветься «Ескадра», а й тому, що це одна з базових технік у нейролінгвістичному програмуванні. А тепер я звертаюсь саме до тебе. Не до всіх, а саме до тебе. Який в тебе зараз стан? Можеш описати його одним чи двома словами? Проговори це для себе. А який стан хотів чи хотіла би мати? Теж сформулюй для себе, який саме стан ти хочеш мати, в який перейти з того, який є зараз. Тепер давай згадаємо, коли в тебе був такий стан, який ти бажаєш мати. Будь-який випадок з життя, який призвів до цього бажаного стану. Згадай взагалі, що ти при цьому відчуваєш. Поринь у ті події і у той стан. Можеш закрити очі і побудь просто в цьому зараз.
Можеш відкрити очі, якщо вдалося запам'ятати свої відчуття. Пропоную наступну річ. Ось дві руки. Зроби ось так. І спробуй знову повернутися до цього стану бажаного. Подумай про те, що наповнює тебе зараз, що призводить до того стану, який ти зараз відчуваєш. І подивись на руки при цьому. Побудь так трошки. Тепер відпусти. А тепер спробуємо закріпити. Уяви, що ти зараз знову у буденному житті, чи то йдеш на роботу, чи то просто знаходишся вдома, чи на будь-якому місці, яке зараз найзручніше уявити. Незважаючи на те, в русі чи в статиці. І ось зараз виникла ситуація, де тобі потрібен той стан, який був бажаний, над яким ми зараз працювали. Саме от зараз він вкрай потрібен. І ти береш себе отак за руку і згадуєш, що до того стану тебе приводить.
Таким чином, цей рух буде для тебе найшвидшим досягненням цього бажаного стану. Дякую за увагу.